Я про всяке думав, але ж що доживу, що Коломойський стане відомим стендапером.
Із СІЗО.
Це, да. Ну тут Остапа на цьому тижні так понесло, що хапається за голову. Він, виявляється, краще формований, перебуваючи в СІЗО, ніж ізраїльське суспільство, що там з Міндічем, хто на нього нападав і тому подібне. Так що,
А може, то яйце було?
ну, відомий інструмент для замаху Януковича. Ну, хоча Міндіч від Януковича не дистанційований, але загалом він ближче до Коломойського. Нагадаю, що Міндіч, до речі, чи не зараз залишається акціонером Буковеля разом з Ігорем Палицею. Так що
Тобто дорогу треба зробити, щоб все працювало, приносило бабосики.
доріженька стелиться асфальтова. Тут вже треба хоч пісню перепиши.
9 мільярдів. 9 мільярдів на 28 кілометрів дороги. Слухайте, це щоб комусь зараз сказати в якомусь селі, де немає дороги до райцентру, та мені здається, ті жителі, можливо, би за цими 9 мільярдами бігли би, напевне, пів Європи.
Ну, нагадаю, стандарт приблизний в Європі, в Німеччині кілометр дороги – це $1 мільйон. Але це чотирисмугова така, ну, нормальна автобан. Кілометр автобана – $1 мільйон. А тут як прикинуть, найцікавіше те, що це ж в Карпатах, це ж камінь під
А вони автобан, я так розумію, захотіли на 28 кілометрів зробити туди.
Естественно, ну, якщо гулять, то по пам'яті, а не...
Зносити гори, напевно. <laughs>
Вони при потребі мільярдів за 10 і пересунуть пару гір. Так що тут не треба себе, так би мовити, не треба дивуватися потім. Я не виключаю, що в наступних інвестиціях державних Буковель буде якраз розсування гір, там, побудова метро всередині Буковеля самого.
Мгм. Зрозумів, куди мільярд дерев мали піти. Все.
Їх уже переробили на папір, щоб писати заяви на Вовину тисячу зимову.
А може цей папір пішов на друк грошей, хто його знає. Це шляхетна місія. Ми ж як заходимо в магазин зараз, так, чесно кажучи, ну, шапка з голови злітає сама.
Угу.
Бо волосся дибки стає від тих цін.
Та банківська карточка в трубочку згортається.
Ну і свисток тренер.
Свисток. Що тікай, тікай, бо все.
Так що, якщо хочете мати спокій, то варіть собі бульбочку тихенько і не трендіть. Бо як впасти в прострацію, то треба сходити в магазин, подивитись на ціни і тоді не дивуватися, що у вас буде 3 місяці до літа, до весни депресія, поки <laughs> підножний корм не почне проростати.
Так, так. <laughs> Так а що Ігор Валерійович? Я так розумію, він щось їхав, їхав, доїхав, щось анонсував він на цьому тижні кілька разів. От я вам таке розкажу.
Ігор Валерійович просто розсипав інформаційні перли. Причому ну, в його стилі це завжди багатозначно. Це і натяк владі, і я думаю, що чіткий натяк Міндічу, що ти ж, зайчик, не думай драпать далеко, ти ж від мене ніде не дінешся. Ну і в Зеленського тут свої гемори, так би мовити, бо якщо Коломойський почне розповідати, як він викачував гроші із привата, і через кого, і через чиї рахунки. Хоча, ну, це вже підтверджено і такими розслідувачами доволі професійними, що і через рахунки Зеленського йшли кошти з привату. Просто, ну, невідомо, що це за кошти, бо була історія, коли Коломойський довго не розраховувався із Зеленським. Причому там дуже серйозна сума була. Не виключено, що оці 40 мільйонів, які там раптом пішли на офшор, чи це не був старий, застарений борг, так би мовити. Тобто,
А журналісти спитали ж у Ігоря Валерійовича про 40 мільйонів. Він сказав, там не 40, там 640.
о матка боска, ну це такий коров'як полетів в бік. Ми ж пригадуємо, що на території Росії є національний вид спорту. Це метання коров'яків, таких коров'ячих на, ну, засохле коров'яче лайно, воно таким стає, ну, коржиком склеєним. І оце метання цих коров'яків – це російський вид спорту. Так що Ігор Валерійович почав культивувати федерацію <laughs> спортивного коров'яка.
Ну, виглядає так, бо Зеленському зараз навіть не до того. Судячи з його, ну, переляканого обличчя, з того, що він навіть забув призначити голову адміністрації, стає зрозуміло, взагалі мені це починає видаватися організація втечі Міндіча як ну, телепортація в інтересах Зеленського, а не Міндіча. Що цікаво, що Ігор Валерійович і Міндіч, і Цукерман – це ж його дружки, це його такі, ну, обслуга, молодші партнери. І що цікаво, що Цукерман ніде не фігурує. Тобто, а джерела кажуть, що Цукерман більше прокачав фінансів, ніж... Тобто, така цікавезна картина складається. І
Слухайте, і так вони здиміли з України, так просто здиміли.
та, я думаю, що взагалі про їх існування зараз ще й ну, інтернет підчиститься, що раптом виявиться, що взагалі ніколи в житті таких персонажів ніде не існувало.
Мгм.
Ну, прикольно, але те, що зі слідчого ізолятора зашевелився Коломойський, це, по-моєму, остаточний вже останні шляхи в гроб політичної перспективи Зеленського. Зараз, до речі, на тижні оточення Зеленського, воно ж завжди чухає Гондурас в час, коли не треба його чухати. Коли виникла тема виборів, коли Трамп кинув тему виборів, подивімося, як організовано ботоферма Банкової почала розповідати, так Зеленський виграє ці вибори в одну лузу. Прекрасно.
Звідки така впевненість?
По-моєму, це якраз хороша послуга суспільству, щоб прививку від Зеленського зробити, щоб нікому таке дурне в голову не лізло, що за Зеленського ще варто ще раз проголосувати. Тому ми бачимо дуже дивну картину, хоча сам Зеленський досить грамотно піймав на протоході Трампа, бо якщо ти хочеш вибори, добре, ми організуємо, а ти організуй безпеку, а ми вибори. Тобто, ну це change, між іншим. Це ну, на такий торг можна заходити. Тобто в нас ну, прекрасна перспектива, так би мовити, затягування цієї політичної колотнечі довкола переговорів, бо доки там не фігурують ну, чіткі формули з міжнародного права в переговорному процесі, це все політес, це все, так би мовити, гра, яка, ну, всіх виводить в поле зору, в медійне поле, всі присутні в медійному полі, Зеленський, Трамп, і путіноїди, причому різних калібрів, всякі Орбани, Шморбани, ну, тобто вся шантрапа повилазила. Але з іншого боку, у нас ще є і дивовижні варіанти, коли Конгрес голосує 700 мільйонів на підтримку України, Конгрес США. Далі ми маємо ще одну цікаву картинку, коли представники Європейського Союзу приїхали до Львова і оголосили про те, що змінюють формулу вступу України в Європейський Союз. І ніякий Орбан тепер не може поставити палки. Тобто, з одного боку, ця вся колотнеча виносить мізки, люди, які переймаються цим і, ну, бачать, так би мовити, один шкарпеток, а не весь костюм, не весь ансамбль, так би мовити. Тому варто все-таки спробувати, особливо тим, хто публічно аналізує процеси, дивитися на повне меню, а не на... Доки зараз йдуть ігрища в площині політичних хотілок, бажалок, це ніякий не переговорний процес. Це взаємне під'юджування в медіапросторі, тобто кожен експлуатує на протиході один одного і щасливий від того, що, ну, в світових медіа мелькають їхні прізвища. Але ж в нас в Україні відбувається купа інших процесів, і ми бачимо, що на минулому тижні виникла тема не тільки двох міністрів нових, а ще двох міністрів. 4 з 15 міністрів, хіба це не урядова криза? Це урядова криза. Далі, один з міністрів, очевидно, розглядався як найімовірніший, тобто віце-прем'єр Федоров розглядався як імовірний голова Офісу. Це ще тоді третина уряду випадає. Хіба це не підстава переглянути ситуацію в бік створення уряду національного порятунку?
От Зеленський цього найбільше боїться, у мене таке враження.
А він боїться ревізії, тому що будь-який нормальний політик, який приходить на міністерство, він запускає ревізію.
І ця ревізія відкриває таке, от в нас чомусь всі, ну, сьомий рік присутності Зеленського у владі, одна із тем, яка відпрацьовується ботофермами Банкової, це так, бояри погані, вони можуть красти, але ж Зеленський особисто не краде. Чекайте, а ви вважаєте, якщо в Зеленського під носом крадуть, він не вигодонабувач цього?
І якщо він їх якимось чином покриває, от візьмемо того самого Єрмака, коли вийшло звернення Зеленського, в якому він оголосив про звільнення Єрмака, він же ж прямо назвав розслідування НАБУ і САП чутками і маніпуляцією.
Ну так. Тобто він не вірить державним інститутам, тим, які він не доруйнував, але разом з Єрмаком вони майже все поруйнували. А ДБР перетворили в кишенькову поліцію свою політичну. До речі,
Як вони на ТСК відповідали? Ну це ж, вибачте, це просто шоу було. Хіхоньки-хахоньки.
оце окрема тема. Це до речі, якраз парламент мав дуже хорошу нагоду нагадати про власну суб'єктність, бо нагадаю, що був проголосований бюджет. Бюджет проголосований 254 голосами. І це такий, ну, я б сказав, рука допомоги Зеленському. Тобто країна не хаотизується, країна нормально керується, і парламент в доволі гнилій ситуації зібрав необхідні голоси і проголосував за абсолютно гнилий бюджет. Бюджет, в якому 20 мільярдів доларів діра. Де їх брати, чим покривати, ніхто не знає. Сама поведінка Зеленського така, що репараційний кредит йому вже не дуже хто хоче давати. Тобто, ну, Європі нікуди діватися. Якщо Європа не дасть нам репараційний кредит, їм доведеться тоді самим Єврокомісії доведеться самі кредитуватися і кредитувати Україну під якісь умови. Ну, але це теж правильно, тому що якщо Україна кредитується з боку Євросоюзу, то Євросоюз матиме змогу тут нас навісити велику кількість наглядових структур над міністерствами і прочее, і прочее. Так що в цьому сенсі, ну, Зеленський, по-моєму, всі ті можливості, де можна було вижерти оборотні кошти, ну, згадаймо, якщо хтось пам'ятає, на балансі НАК «Нафтогаз» було десь під 3 мільярди доларів на закупівлю в сезон необхідного газу. Потім НАК його перепродавав, цей газ, трохи отримав повернення платежів, ну і закуповував на наступний рік. Вони ж умудрилися разом запхавши туди Чернишова, ці кошти вимити звідти на дороги, а на дорогах розпиляти їх між своїми. Тобто українці, ну, видимість доріг отримали, але ці дороги через рік, два-три розсипаються. Ну і ця згадка про дорогу на Буковель, це, до речі, теж елемент торгу із депутатським корпусом. Бо група Майбах, яку очолював Ігор Палиця, проголосувала за бюджет. Правда, потім прийшли по одну молоду майбахиню
Угу.
і трохи в неї наколупали її оборудок таких із...
З'ясувалося, що вона взагалі там якийсь пахан, вибачте.
Ну та, угрупування організоване, злочинне.
Це просто...
Тому в тому сенсі є підозра, що і група Майбах є організованим політичним угрупуванням, не більш, ні менш. Ну, але і вся система Зеленського, вона побудована на один день, до речі, мене страшно вразив цей день, коли комісія розглядала, це середа була, і коли комісія розглядала, так би мовити, всі діяння небезвідомого керівника, голови фінмоніторингу Філіпа Проніна. І, звичайно ж, була співбесіда з керівництвом ДБР. І те, що ДБР, Верс, представник ДБР, мені на вуха це не налазило. Кого вони понапризначали? Це ж просто кримінальні тіпи. Це просто кримінальні тіпи, які повинні боротися нібито за істину в інтересах суспільства. Тобто ДБР виглядало як зграя дахувальників Міндіча, як мінімум, ну, такого силового супроводу для злодюг бюджетних. І в цьому сенсі тимчасова слідча комісія – це було явище, ну, я б сказав, феєричне. Тому що спочатку ДБРівці, потім Пронін, вони ледь не кидалися битися. Тобто цей стиль такого, ну, бахвальства і брутальності, типу, у мене криша сам Зеленський, хто ви такі взагалі, щоб мені тут...
Мені за це нічого не буде. Я все... Хто ви такі?
Це повне бахвальство, тобто
Якісь депутати, щось вони мене запитують.
блохи в мене під ногами
Так, пане Володимире, не знаю, що сталося. Щось вибило.
Хоча депутатський корпус виглядав дуже гідно, депутати дуже гідно поводилися, і вони якраз не метушливі були. Депутати, члени комісії були просто переконливі і професійні, але ж перед ними сиділи звірятка.
Ну.
Тобто, ну, є таке поняття political animals, політична тварюка.
Угу.
От вони такі політичні тваринки, тобто вони недогуманізовані, ці всі персонажі, які були на комісії, і мені видалося, що це діагноз всій системі Зеленського, плюс до того ж ще заяви Коломойського, плюс до того герой Росії Деркач. Ну і тобто воно повилазило пачками все. І найцікавіше, що тепер от міністр закордонних справ і колишній посол у Великобританії заговорив
Пристайко? Угу.
про те, що Зеленському, виявляється, Кремль передавав списки небажаних осіб.
Угу. Так він ще там дещо сказав, що, виявляється, готувався аеродром, готувалися рахунки, на які мали переводитися гроші з казначейства у 22-му році на випадок повномасштабного вторгнення Росії, на випадок того, якщо буде загроза президенту, щоб туди вивести всіх. Тобто вони готувалися до війни і повномасштабного вторгнення.
Ну, але
А вирішили посидіти тут, подивитися, справиться український народ і суспільство чи ні. А якби ні? От уявіть собі ситуацію, заходять.
там трошки інша логіка була. В них з'явилось відчуття, що тільки вони чкурнуть далі десь, ну, далі Києва, тут зразу Порошенко з Залужним всю владу прихоплять. Оце один із мотивів, чому вони залишилися в Києві сидіти.
Ну, в тому й справа, що от мені цікаво, знову ж таки, це говорить колишній високопосадовець, колишній посол України в Великій Британії. Це не остання людина.
І говорить це відкрито. Я не знаю, для чого він це розповідав, якщо чесно, з якою метою була сказана ця інформація. Але мені здається, що це відкриває ще раз, доводить, що спецоперація «Шашлики» по відношенню до українського суспільства – це щось було вже підготовлене свідомо. Бо до цього ми думали, ну, знаєте, там недолугість, недалекоглядність, бажання Зеленського сконцентруватися на цьому мікроменеджменті всередині держави, на тактичних якихось певних кроках, не дали йому можливості розгледіти ситуацію стратегічно. Ні. Все це показує, що вони готувалися до цього. Пам'ятаєте, і ми ж це бачимо, як вони реагують взагалі на цю тему, коли хтось із журналістів десь щось там починає запитувати їх про початок повномасштабного вторгнення і підготовку до війни.
Ну так. Справа в тому, що підготовка до війни – це вже минула історія, яка, в принципі, оточенням Зеленського ну, сформована думка, що це минула історія, за яку ніхто не стане ну, ревізувати її і когось судити, карати, тому що за час війни було зроблено, ну, якусь кількість серйозних кроків, які ну, дозволяють, так би мовити, амністувати поведінку влади в цей час. Ну, тобто, в них розрахунок був на те, що переможців не судять. В будь-якому випадку нинішня стійкість України все одно є перемогою великою. Ну, станом на сьогодні, ну, це велике, абсолютно шокуюче для світу досягнення. Тому, як не крути, а ну, вони початок війни вже проковтнули і забули. Але ж, що вони натворили в останні роки? По Міноборони там же ж такі шлейф'яка, таке тягнеться, що... Ну, і тим більше, що не до кінця зрозуміла роль і місце Зеленського в історії з Енергоатомом. Енергоатом перейшов, був фактично платою Деркачу за плівки.
Але ж за самі плівки так не буває. Справа в тому, що Зеленський взагалі у Деркача давно сидів на певних програмах. Треба нагадати, що під час виборів 95-й квартал на Сумщині шастав як по буфету, якщо хто забув. Але із орбіти Деркача ще є кілька депутатів. Зокрема, в «Батьківщині» там є мажоритарник. Без Деркача він би не обрався. Чому по цих депутатах немає ніякої роботи контррозвідки? Тому що «Батьківщина» танцює під Зеленського, ну та хай танцює. Так що тут починають вилазити все більше і більше якісь ну, откровення. І мені здається, що Коломойський неспроста почав говорити. Він зрозумів, що ну,
Щось, напевне, треба не мовчати, а треба щось говорити, тому що можеш... <laughs>
елементом співпраці зі слідством, угоди зі слідством. Ну, цьому спруту Зеленського вирвати кігтики, чи клешні відірвати, чи ці щупальця, точніше. То, ну так, рухомі ковбаски такі.
Кругленькі такі.
Оце та ситуація, коли Коломойський при нагоді алаверди віддячити, він завжди віддячить. Я думаю, що в нього, ну, є свої рахунки до Зеленського, і якщо він справді почне, ну, викладати реальні факти, які легко буде ну, співставити для, наприклад, ФБР, то це буде цікавезна картина. Тим більше, що, ну, у нас і в Україні є дуже серйозні можливості документування всяких персонажів. Тому я думаю, що я не виключаю, що десь там точніше, в детективі НАБУ щось лежить. Такі бабіни зразка середини минулого століття.